І так, перед початком відео хочу вас попросити вибачення. От дивіться, у мене вчора було відео по пікапі, по грі Пікап. От мене це відео було, і прикол в тому, що в мене, от я зняв на п'ятнадцять і тридцять хвилин відео, і от в кінці не було прощання, от слухайте.
Сідаємо в машину. Знімаємо з ручника. Панелі приборів нема, блін.
Ось так закінчилось моє відео. І перемотайте. Там е, було, воно якось не дуже, воно якось перекособочене було, його в бік перехилило. Але чому так? Бо того, що я мусив урізати. І тому відео вийшло без прощання. Але я урізав надто багато, щоб наверняка я міг опублікувати. Обіцяю, що більше такого не буде. Пробачте, любі підписники. Слово Колі Бінго, що такого більше не повториться, такого більше не допущу ніколи в житті. Все. Ну а тепер приступаємо до відео, пацани. Отого й відео було без прощання, а тепер погнали дивитися нове відео. Поїхали! Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Пікап. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, пацани, що ми в цій серії по пікапі будемо робити? В попередній серії, так як я не завів пікап і, ну, не показав вам, я його, я його заводив, все, але не показав. Зараз ми заводимо і їдемо на роботу, на склад, працювати, заробляти гроші. Я вже тут їздив разів п'ять на ньому за кадром. І от я оцього, от бачите, антифрізи і так далі. Це я долив був, зараз я відкриваю капот, покажу вам. Долив був от сюди антифрізу і долив був от сюди тормозної жидкості. І оце баки з нього. Так, ну да ладно, все, сідаємо в наш пікап, зараз я вам покажу, як він заводиться і так далі. Бо вчора не показав, сорян, що так вийшло, ще раз попрошу вас пробачення, пробачте. Так, звуку додаємо і послухайте, послухайте це. Ось і наш пікап завівся, тепер далі знімаємо з ручняка, з ручного тормоза знімаємо. І тепер що ми робимо? Включаємо першу і поїхали. Все, їдемо працювати. Сьогодні ми е, на складі, що ми будемо робити? На складі там потрібно возити, типу, всякі речі. От зараз ми возимо в магазин, там воду, може там ще якісь функції відкрились, уровень піднімати. Зараз у нас на даний час сто вісім доларів. У мене було до тисячі доларів, але я спустив одне зі мною стартер. Вожу завжди з собою стартер. Оцю, бачите, чор- чорну коробку? Це чорна коробка, це інструменти. Інструменти і стартер вожу, бо того, що, по-перше, в мене мій скоро стартер зломиться, і тут так по-тупому, що коли стартер чи ще щось ломиться, таке, що без чого можна їхати. Допустим, поламався, не знаю, Ти їдеш, поламався е, цей, поламався стартер. І воно має по факту не заводитись, а коли воно заведено, воно не повинно глушитися, а воно глушиться зразу. То я купив стартер, і в мене зразу в запасі є з собою стартер. Бо на стартерю я перевірив, і він починений всього лише на вісім відсотків. Ні, на дев'ять вроді би. Ну, чи на вісім, неважливо. Коротше, їдемо, втикаємо другу передачу, ні, вже третю одразу. І летимо з вами на склад, хлопці та дівчата. Ось такий от у нас пікап, я тут ще сідухи. Бачите, нові дві сідушки купив. Якщо ви були уважні, уважно дивилися попередню серію, то то не було сідушки. Її по початку не дав, дається праву сідушку. І ця водительська якась порвана була, тому от якось так все. Ладно. Так, все, летимо, летимо по дорозі. Коротше, я все, що я виляв, то це я просто заговорився. От як я їжджу насправді. От, насправді, як я їжджу. І в іграх, і в реальному житті я так їжджу, нормально. Отако от. Так, третя передача. Пікапчик газує, чуть-чуть звуку додамо. От, чуть-чуть додали звуку і газуємо. Так, оп, тут яма, нейтральна передача, все. На, на, на нейтралці, думаю, докотимось. Ні, не докотимось. Другу передачу і пішов, пішов. Так, нам отут зараз наліво. Так, ніяких машин нема, все. Тут взагалі трафіка по факту нема, але нічого страшного, так, все. Газку, от як я їду по трасі, зараз вам покажу. Отак от я їжджу рівно по трасі і в реальному житті, і в іграх. От. Так, оп. Тепер е, третю. Все, під сорок їдемо кілометрів на третій передачі. У мене ще в планах з пікапом багато, багато роботи є. Треба ржавчину з нього забрати, треба з нього забити прям конфетку, ляльку. Треба пофарбувати його. Треба тут ще що, панель приборів поміняти. Ну тут все, коротше, треба, от стільки не буду міняти цей. Думаю, не буду міняти покраску. Покраска хай така буде, просто без ржав-, без ржавчини. Пофарбувати капот, треба диск другий купити на машину, ну, на колесо. Тут ще дуже багато роботи. А ну-ка, четверту передачу. І пішов пікапчик. Панель приборів, придивіться, вона розбита. Все так. Руль взагалі з Запорожця. Ну і хай стоїть. Мені такий руль подобається. Міняти руль я не буду. Хай собі буде. Мені руль, з рулем нормально так. Так, отут такі бокові лиця. Тут назад ще все видно. Так, зараз нам тут наліво і потім направо. Так, оп. Ну, газку пікапчик наш. Сьогодні ми заказ будемо один робити. Так, оп-оп-оп. Вон там же той склад видно, бачите? Це вже склад. Так. Це вже там наш склад. Так, але ладно. Оп, летимо. сорок дев'ять, сорок вісім кілометрів. Так, притормажуємо. І одразу другу. Отут під горбик важко пікапою.
І газуємо. Блін, в мене на мопеді, е, в мене мопед Сузуки, переходьте в мій TikTok, дивіться, там ссылка в описі буде. Переходьте, дивіться, там в мене на мопеді шістдесят кілометрів на спідометрі, <laughs> а тут на машині. Ну, це нормально. Ну нічого, на другій панелі там сто двадцять, але у нас все одно буде їхати десь около шістдесяти. Так, нормально. О, газку. Так, ось ми вже і під'їжджаємо до нашого складу. Далі притормажуємо, нам ворота відкриються. Відкриваються ворота. І заїжджаємо. Тут можна вліво, можна вправо. Я беру вправо. Так, оп. Далі глушимо пікапчик. Я сказав глушим. Все, заглушили пікап. Вийти нажимаємо і вийти. Оп, далі йдемо от сюди до цього, от до цього телефончика. І беремо от наша робота. Далі ми що ми вже можемо? Не можемо ми в покрасочну вести. Запчасті ми теж не можемо возити. Заправка теж не можемо. Коротше, єдине, що ми поки що можемо, перший уровень, уровень доставщика. Чотири бочки ми веземо, це ми получимо сто доларів. Коли ми замовляємо, з нас знімають там е, е, около двадцяти доларів. Найбільше це двадцять доларів, найменше це десять. Так. Ні, найменше це вісім, а найбільше це двадцять. Так, ставимо ці чотири бочки. І коли я їх погружу, я увімкну, щоб не було як в попередньому відео. Хе. Тому увімкнусь, коли погружу. Все, я погрузив ці чотири бутля води. І чому я сказав, що е, щоб не було як в попередній серії, я мав на увазі, щоб довге відео не вийшло, і я не зміг його записувати потім. А то мало ли я його знов не зможу записувати. Так. Заводимо пікапчик. Тому я й довгі відео тепер, надіюсь, зрозуміло, чому я довгі відео не записую. Це в рідких випадках. Та як чесно, то немає часу. Вже все змонтую, вже все за все, все виїхали і летимо. Так, вже потихеньку вечоріє, дев'ятнадцять п'ятдесят три, ну, в ігрі. Тут як, як секунди, як замедлені секунди йдуть. Ну, не дуже так різко, що тут як повинно бути так в ігрі. Не так, що як справді повинно. Оп. Все, ой-ой-ой. Ну нічого, так і треба. Я просто скорочую, щоб лишній час не втрачати, тому я скорочую так все зразу. Летимо. І погнали. Нам. Так, блін, я ще не вистачало, щоб мене забрали. Щоб мене в лікарню забрали. Ну, в ігрі. Тут просто я пити хочу, їсти хочу і спати хочу. Ну нічого, думаю, нам ще вистачить часу, ми ще встигнемо. Так, тихо, тихо, тихо. Ух ти, ого! Це во магазин запчастів зліва від нас. Так, але нічого. Так, летимо. О, вже, вже. Так, давайте четверту. Вже під шістдесят кілометрів. Так. Вмикаємо фари. Тих, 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 тих. Все, порівняли. І летимо. Ми зараз летимо п'ятдесят два кілометри. Які п'ятдесят два? п'ятдесят вісім, зараз п'ятдесят дев'ять.
Ух ти, блін, блін, блін. Зразу газу, газу, газу. Ну, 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 ну. сорок кілометрів летимо, швидкість падає. Швидкість дуже-дуже падає. Ну нічого. А. Довозимо. Зараз ще й поїдемо додому. Ну, ну, ну. Лети, пікапчик. Перша, перша передача. Ну, давай, до тридцятки дойде. Ні. Максимум їде. двадцять два, двадцять п'ять. Ну. тридцять! тридцять летить. Друга передача. Все, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім. Сороковку на другій летіли. Все, оп. Під'їжджаємо до нашого магазинчика. І отако, оп, стаємо. Пікап навіть не глушимо, бо часу немає, немає вже часу. Оп, закриваємо. І тепер беремо бочки і отако от грузимо ось сюди. Я спішу, бо, по-перше, щоб відео зміг е, до кінця записати. По-друге, щоб цей, я не вмер тут в грі. Так. Так. І так. Все, всі чотири. Получаємо сто дев'яносто два долара. Рівно сто доларів. Бо в мене було дев'яносто два, стало сто дев'яносто два. Так. Оп. Оп. О, рівно півбака бензину. Рівно. Ой-ой-ой, стоп, стоп, стоп. Фух. Так, пролетіли. І тепер летимо. Зараз я вам покажу. Я шістдесят кілометрів буду їхати з горба. Зараз глянете, підписники дорогі. Одразу вже з четверту, одразу тупо четверту. Я знаю, що я їду не по правилах, а по лівій зараз, ну, нічого. Так, ну, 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 отут просто з горба, і вона дуже топить. Дивіться, п'ятдесят, увага на спідометр. На спідометр на праву сторону. шістдесят кілометрів лечу. шістдесят два! шістдесят чотири! Я їхав шістдесят чотири, поверніть, перемотайте время, перемотайте час там назад. Все, отут виїжджаємо на правила, по правилах. На четвертій передачі летимо газ в пол зараз. Ух ти, блін, все, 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 все. Притормажуємо на нейтралочку. Ладно, пацани, хлопці та дівчата, вимкнусь, коли вже буду під'їжджати додому. Так, пацани, ось ми вже і під'їжджаємо до нашого дому. Тут ще от цей от поворот. Зараз оп. Ось. І ось вже наш дім. Виїхали ми там десь около шістнадцяти. Виїхали ми десь в шістнадцять нуль нуль. Ну, в грі. Ні, сімнадцять нуль нуль ми десь виїхали в грі. А при... повернулися в двадцять три нуль нуль. Тобто нас не було чотири. Ага. У нас не було дев'ять годин вдома. Ну, в ігрі, в ігрі дев'ять годин нас не було. Так, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все. Так, оп. Вимикаємо світло в машині, фари. Оп, оп.
Глушим. Все, заглушили машину, тепер виходимо. Тут так темно в грі. Ну добре, так, оп, все. Машина стоїть, все стоїть. Заробили сто доларів за сьогоднішній день. Так, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Всім. Е, о, що я несу? З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.